Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дружина Червінського звернулася до українців. Адвокат попросив поліцію по телефону зайти і з'ясувати, зафіксувати на бодікамеру, що відбувається в будівлі суду. Один пішов, а інший приймав заяву. Повернувся і сказав, що його не допустили, бо Роман під охороною конвою СБУ. Поширюємо.
Поліцейський, який ходив перевіряти, що з Романом Червінським, повертається.
Роман Червінський знаходиться під охороною конвою Служби безпеки України. Мене туди не пропустили, так як я не можу з такими підставами зайти до нього, тому що його охороняє Служба безпеки України. Його, ну,
Тобто там не виконується рішення суду.
Вас не запустили в
Я не можу туди
Чекай, зараз
будівлю.
проникнути.
Оля ще Ви представник?
Вас
Я представник, так, державної
Ви представник влади.
не впустили.
влади,
Чому представник влади туди не може зайти?
а Служба безпеки України — це не представник державної влади.
Я перепрошую.
У них є дозвіл. Він затриманий. Його охороняє конвойна служба. Ви розумієте це?
Я це розумію.
Людину, будь-яку людину до нього не підпустять. Поліцейського також немає, ну, спитав, все в нього добре, так? Все в нього добре. Все.
Це вони вам сказали, а ви
Так.
А ви спитали, чи його годували?
його не бачите.
Годували, так, все.
Сказали, що годували.
Все добре сказали.
Сказали, що все добре, чи сказали, що
Сказали,
А там є кухня?
годували?
що все добре. Сказали, що все добре.
Сказали, що все добре.
Так.
Вас приміщення будівлі суду не пустили.
В приміщення будівлі суду я зайшов, але там, де...
Романа Червінського ви не бачили на власні очі.
Так.
Дякую.
А він де?
Там вчиняється злочин щодо мого чоловіка. Що мені робити? Без їжі, без адвокатів, катування голодом попри всі приписи лікування, діагнози хронічних хвороб, які набув саме в СІЗО, порушення усіх прав. Волонтерка та громадська активістка пише наступне. Роман Червінський підтвердив те, про що я пишу вже рік. Зеленський і Єрмак умисно знищували ЗСУ в котлах Бахмут і Авдіївка. Бо коли злочинні кроти, попри попередження США та Залужного, заганяють військових в мертве оточення руснею місто, що прострілюється 24/7, так що немає навіть можливості забрати поранених, це називається котел. Привіт тим, хто за правду обзивав мене руснею і Скабєєвою. Вибачень від дурнів не чекаю, та мені вони й не потрібні. Зе зрада, ось звернення самого Роману.
Я був у хлопців в Бахмуті, вони кажуть, ми четвертий місяць теж не спимо, ми не можемо воювати вже, ми неефективні. І в ітогі мені Бутусов потім сказав, вся ця рота в ноль, повністю жодної людини живої не залишилось. А вони їх тримали до самого кінця, тому що вони кажуть, нас тільки забрали, поставили інших, зразу втратили дві позиції, нас знову назад поставили. І каже, в мене хлопці не можуть, не залізні.
Просто вибили, да.
Все. Так само відбулося і в Авдіївці. Чому там наші хлопці залишились? Як? Всі казали, бо треба відводити, відходьте.
Відхід, да.
Правильно? Виявилося, що ще хтось в полоні залишився. Ну це як?
Це звичайна неповага, звичайне відношення до людей, до військових. Або це дійсно російська така система, яка має знищити саме тих, хто пішов перший добровільно, саме цих патріотично налаштованих, які завтра можуть добровільно прийти під офіс президента і вигнати, взяти Єрмака і довести все-таки, що це він війну довів, що вона несподівано прийшла.
Зато...
Якби були заміновані Чонгари, якби стояла оборона кордону, якби все росіянам не потурилося. Бо вони ж думали, що ми зараз просто зайдемо і все заберемо. Вони так і зробили. От де вони зайшли, там вони і забрали просто так. А де почалася війна, вони не можуть йти далі. Тому вони тепер мають себе... Чому я тут сижу? Тому що ще в 20-му з Василем Бурбою ми казали, в 21-му вийшли на телевізор, що здали вагнерівців, що в офісі президента вони розміновували, чи зупиняли цей Чонгар, чи знімали міни, чи знімали цей комунікацію між мінами. Вони кажуть, провода перегнили там, тому воно не зірвалося. Ну, все це стане відомо. Якщо ми про це будемо говорити, я буду... І вони бачать, нічого вони зробити не зможуть. Завтра, післязавтра, через рік я вийду, через два. Но ми мовчати не будемо. І відповідати буде кожен за своє. Тому надія у нас на Європейський суд, що дійсно вони побачать це.
І на розголос.
І на розголос. В той же час ви розумієте, що наш розголос, він вже йде, якби тут уже хто прав, хто ні. Тобто, якщо ми перемагаємо, то вони автоматично і в вагнерівській ситуації, і в цій, це фальсифікація, тобто вони себе вскривають як звичайні Януковичі.
Так, так. Тому ми до останнього, так.
Оце, да, вітаю, друже. Да, все те ж саме. Нічого не змінилося. Да? От Янукович прямо сказав, я в Європу не піду, відмовився. А цей каже, я йду в Європу, але будемо жити як в Росії. Будете всі сидіти мовчки і будете робити те, що я кажу. Хлопці будуть йти на війну, а ми будемо тут собі заставляти їх Конституцію читати і так далі. Тому я хочу, знаєте, щоб ця людина, яка от на телебаченні так вела себе, я хочу зрозуміти, в неї в сім'ї є хтось, хто воює чи загинув?
Є, в неї є чоловік, він не воює, наскільки я.
Мабуть, немає. Ось, будь ласка, це те ж саме, що весь 95-й квартал. Як цей Кошовий каже, а хто я такий?
Гвардійці, да.
Я в Польщі почекаю. Хай там хлопці, я ж не вмію воювати. Я буду тут шуткувати.
Так, кошовий же ж вони числяться в гвардії.
Нацгвардії.
Нацгвардії ці нагороди отримують навіть. Так.
Я думаю, що не тільки нагороди. Сьогодні я вважаю, що державний бюджет, мабуть, тратиться на ці всі дизель-шоу, 95-й квартал, які от в марафоні.
Так, стосовно цього, на телемарафоні ми ж... А, Совсун, вибачте. От, вона довела до сліз, тому що Яна казала, що мій чоловік пішов свідомо на війну і хоче, пора б його демобілізувати вже.
Да.
Він вже, да.
Да. 3 роки. Третій рік.
Дитина росте і не бачить батька. І вона дуже цинічно, дуже по-хамськи, як хабалка якась з нею розмовляла, довела її до сліз. От, журналісти намагалися зупинити її, її нічого не могло зупинити, поки вона не насолодилась цією ситуацією.
Я бачу.
Да, вони мали, каже, перед тим, як іти в 22-му році, на секундочку, коли вони йшли в військкомати, вони мали читати Конституцію, що вони не будуть демобілізовані до кінця військового стану. Це всі мали добровольці в 22-му році знати, що вони мали, по Конституції не буде демобілізації до кінця військового часу. Ну просто настільки це цинічно, це влада, це ж влада і рупор дала сказати оце, озвучити.
Оце я на марафоні бачив також інше відношення журналістів, як вони розповідають стосовно мобілізації, всього цього.
І вона сміялась, так.
Вони таке враження, що хлопці зобов'язані. Да?
Так.
Я розумію, хлопці зобов'язані, але ви зобов'язані як мінімум їх озброїти правильно, да? Навчити чомусь, да?
І дати можливість їм відпочити, ротацію хоча б.
Да. А тим, що там є, в мене товариш загинув, він каже, ну, Дмитро Штанько той же самий, він каже, я третій раз контужений, говорю, я вже не соображаю, мені треба, ну, трошки реабілітацію, що я не можу зреагувати, звідки вона летить, я чую летить, а звідки, куди ховатися, не знаю.
Так, так.
Те же саме от наш Василькові хлопці, загинув хлопчина, каже, своїй дружині, каже, чи сестрі, я не пам'ятаю, я вже стою і сплю на ногах.
Юрій Бутусов у той же час пише наступне: 7 років тому, рівно о 6:00 8 лютого 2017 року, підполковник 5-го управління СБУ Роман Червінський набрав телефонний номер. Він дзвонив на телефон, який знаходився біля Михайла Толстих, позивний Гіві, командира штурмового батальйону Сомалі ЗСРФ терориста, який вбивав та катував українських військовополонених. Це був останній дзвінок у житті Гіві. Ту ж мить потужний вибуховий пристрій, встановлений під ліжком, розірвав терориста на шматки. Це одна з найвідоміших та найвдаліших ліквідацій російських терористів на окупованих територіях за часи війни за незалежність. Це не єдина вдала операція СБУ, якою керував Червінський. Зараз полковник Червінський незаконно затриманий за наказом президента Володимира Зеленського. Слідчі СБУ та прокурори ОГПУ за наказом Офісу президента сфальсифікували кримінальну справу проти Червінського, де відсутня сама подія злочину, і майже рік судді вигадують різні приводи для його, щоб незаконно тримати Червінського під вартою. Вчора один із ключових свідків, співробітник СБУ, покази якого також повністю виправдовує Червінського, знову не прибув на суд, оскільки знову отримав термінове завдання, і Червінського знову запроторили за ґрати на 2 місяці. Продовжили термін, тому що в черговий раз СБУ не дозволила дати свідчення своєму співробітнику, тому що ці свідчення виправдали б Червінського. Тобто питання у справі Червінського навіть не у тому, чи є там склад злочину взагалі. Питання у тому, що влада не дає можливості громадянину України, військовослужбовцю, відзначеному державними нагородами, захищатися у суді. Позбавила його гарантованих Конституцією прав. Зеленський руками Єрмака, Татарова, генпрокурора СБУ та судді відверто порушує закон та порушує елементарні процесуальні норми. Проти Червінського діє реальне злочинне угрупування у владі, яке порушує усі норми законодавства, щоб обмежити свободу громадянина України із власних політичних амбіцій. Це дуже соромно. Це ще один ланцюжок беззаконня, яким діюча моновлада намагається знищувати тих, хто їй не подобається. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.